Мене звати Сергій. Я начальник групи психологічного супроводу та відновлення двадцятого окремого батальйону спецпризначення, старший лейтенант. Долучився я до ЗСУ доволі пізно, як на мій погляд, це було в жовтні двадцять другого року. Штурманув військкомат. З першого разу мені сказали, що воювати мене не пустять. От, і десь через місяць мені передзвонили а, і сказали, що будеш психологом. Я одразу вирушив в президентську бригаду, а звідти вже а, в батальйон. Я мав туди піти ще навесні, а, і тому що йде війна, і я розумів, що м, я не можу бути осторонь. Я не можу бути осторонь, відбуваються жахливі речі, це неконвенційна війна, це війна на знищення. І я, як і свідомий громадянин України, і просто як людина, маю щось зробити, щоб це припинилося. Причому не просто припинилося, а припинилося нашою перемогою, притягнути злочинців до відповідальності. І саме тому, коли я владнав всі справи, коли родина була в безпеці, я вже зі спокійною душею пішов до військкомату і долучився до лав Збройних сил України. Звісно, я, можливо, як більшість, хто мобілізовувався, налаштовувався на безпосередню участь в бойових діях. Але коли мене призначили на психолога, я вирішив, що я свій вибір зробив, коли пішов, а далі, якщо держава вважає, що я буду більш корисним на посаді психолога, значить я буду старатися бути корисним на посаді психолога. Війна – це, в принципі, величезне навантаження на психіку, це величезне фізичне навантаження на людину. І зазвичай, коли ми це відчуваємо, ми що робимо? Ми йдемо далі вже на морально-вольових. Може наступити вигоряння. Наступає просто емоційне, професійне вигоряння, можуть опуститися руки. Тому де я особисто для себе шукаю ресурс? По-перше, задуматись над своєю мотивацією, чому я тут. Якщо ти тут, щоб захистити свою родину, відповідно, нашим джерелом ресурсу може стати родина. Це зв'язки з родиною, це відеозв'язок, дякувати Богу, зараз є інтернет, зараз можна з будь-якої точки зв'язатися зі своєю родиною по відеозв'язку і так далі. Якщо ти йшов як там, громадянин, відповідно, можна шукати ресурс в дослідженні історії своєї країни, бо Україна – це не лише контур на карті, це історія, це культура, це наші громадяни, це видатні українці, це просто все це можна вивчати. Знову ж таки, звертатися до Конституції України, Так як там є наші права, наші свободи, і ми всі про них дуже часто згадуємо, якщо держава або хтось ще намагається на них попрати. І дуже часто забуваємо, що це все теж треба захищати. А коли військовослужбовець повертається із зони бойових дій, він потрапляє одразу до рук психологів. З ним проводяться заходи психодіагностики для виявлення гострих стресових розладів або гострих стресових реакцій, наявності психотравматичного досвіду. Військовослужбовцям пояснюють, що з ними відбулося чи відбувається, а саме, що відбувається з їх мозком, яких адаптивних реакцій він набув, як це рятує життя на фронті і як це може заважати поза зоною бойових дій. І вони відпочивають. Вони медитують, спілкуються, грають в активні ігри, тренуються в тренажерному залі, щоб зняти фізичне навантаження, яке от акумулюється за рахунок великої наявності, наявності великої кількості адреналіну. Це називається акумуляція стресу. До них приїздить масажист, просто щоб допомогти відпочити. Вони не стоять у нарядах. Якщо в когось з'являється проблема зі сном, а в багатьох військовослужбовців з'являється проблема зі сном, вони можуть також отримати якесь медикаментозне лікування за скеруванням вже медичної служби. П Т С Р проявляється у, я зараз не скажу точну цифру, але це доволі незначний відсоток. А більше того, якщо приділити цьому увагу, як, наприклад, під час заходів декомпресії або організовувати просто якісь волонтерські пункти психологічної допомогу, допомоги а, в місцях проживання, зараз всі військові, тобто вони мають створитися навколо. А при правильному а, підході а, цих наслідків в більшості випадків можна уникнути. І навіть якщо у військовослужбовця розвинувся П Т С Р, досить невеликий відсоток а, може бути невилікуваний. А це все піддається лікуванню десь а, за допомогою фармакологічних засобів, а, десь просто під час а, там, заходів, коли військових вивозять десь у гори, вони там теж медитують, спілкуються, переживають досвід, і все це може вилікуватись. Більша проблема – це у суспільстві, які так, ну, які так налаштовані відносно військовослужбовців. Це може викликати а, негативну реакцію.
І, відповідно, всіх як під одну гребінку, та це П Т С Р, це військові, і а, тому вони такі. Ні, це може бути як реакція на реакція на реакцію цивільного середовища. Ніхто не народжений для війни. І я не народжений для війни. Таких немає, але ми всі народжені захищати свою країну, захищати наші права, наші домівки, наші свободи. І саме тому мобілізуватися мають всі. Спершу до лав Збройних сил України, щоб туди могли вже не набирати усіх, а дійсно відібрати тих, хто за, перш за все, за станом здоров'я, за своїм фахом може бути найбільш корисним в Збройних силах. Якщо, звісно, хтось бажає допомогти Збройним силам України, має таку можливість, а будь-яка допомога, вона є суттєвою. Завжди можна долучитись до зборів, які оголошені на офіційному сайті нашого батальйону, посилання на які можна знайти буде під цим відео.